Вас вітає Білоцерківський фаховий коледж сервісу та дизайну. З жовтня по грудень 2022 року коледж під керівництвом директора Алли Олегівни Степури брав активну участь в обласному пошуковому проєкті «Наближаємо перемогу разом. Українська символіка у виробах для потреб ЗСУ», організованому навчально-методичним кабінетом професійно-технічної освіти у Київській області. Символіка – це своєрідна візитівка нації та країни, одна із могутніх підвалин національної культури. Саме знання символів допомагає нам усвідомити картину світа, спосіб мислення наших пращурів, їхні естетичні, моральні ідеали. Сучасним та могутнім символом України є Збройні Сили України, наші захисники та захисниці. У проєкті з великим бажанням і безмежною шаною до наших захисників взяли участь усі учасники освітнього процесу. Циклові комісії документознавства та комп'ютерні технології, перукарське мистецтво, легка промисловість, дисциплін курсу загальноосвітньої підготовки. Колись через роки проснеться Петриківка, збіжать літа, не вернуться назад, а за вікном нове багатоліття, нова культура, зовсім інший лад. Під час роботи над проєктом здобувачі освіти ознайомились з символами петриківського розпису, як авторськими, так і у сучасній інтерпретації, та дослідили значення кольорів в українському декоративно-ужитковому мистецтві. Золотими промінцями на світанку привітала сонце неба голубінь. Вишиваємо сьогодні вишиванку для нащадків, для майбутніх поколінь. На сучасній вишиванці візерунки будуть з подвигів, зі спогадів і справ, мужності людей, історій порятунку, віри у добро, що кожен в серці мав. Символи української вишивки мають довготривалу історію та різноманітну кольорову гамму. У своєму пошуку здобувачі освіти пройшли шлях від перших стібків ручної до автоматизованої та механізованої системи вишивки.
Поринули в атмосферу минулого і засвоїли чи не головну цінність історії. Ми вільний народ, і в нас тече кров сильних та незламних духом, нескорених українців. Одним із важливих завдань проєкту було відновлення духовного зв'язку між поколінням нинішніх лицарів і поколінням наших прадідів, які билися з тим самим лютим московським ворогом сотні та тисячоріччя тому. Вибір символів запорізького козацтва не був випадковим, а у першу чергу пов'язаний із тим, що на території міста Біла Церква знаходиться головна локація 2-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Студенти старших курсів коледжу, наші випускники та їх батьки є частиною великої родини цієї бригади. Чарівна петриківська квітка розцвіла на дзеркальці для захисниці, прегарним візерунком лягла на гладку поверхню, коштовним самоцвітом загорілася в квітці, стала оберегом для незламної жінки-воїна, яка і в нестерпних окопних умовах залишається жінкою. Малюючи, ми закладали по зернятку в кожен штрих та мазок до ланів свободи, любові, шани і вдячності. Кольори української берегині. Які вони? Берегиня малювалася, до сонця хрестувалася, з молитви бабусі, з-під пензля матусі, колір вибирала, вроду вбирала українська берегиня. На хустинках кожному захиснику символ оберіг, берегиня, знак захисту і турботи, де жовтий колір несе життєдайну силу сонця, а блакитний – цілющу воду, зелений – здоров'я, а червоний – захист від хвороб і злих духів. Будь в безпеці, воїне наш!
Стверджують, що саме слово «рушник» походить від слова «рушати». Мати, проводжаючи сина в дорогу, в армію, на війну, замотувала хлібину в рушник й промовляла: «Рушай щасливо, хай благословить тебе Бог». Той рушник, вишитий руками матері, оберігав сина від зла, від нещастя, нагадував про тепло рідної домівки, кликав з далеких доріг до отчого порогу. Майстрині-вишивальниці нашого коледжу з теплом у душі вишили та передали захисникам рушнички як символ єдності, злагоди й глибокої пошани. В гарячих візерунках пламеніть пролита кров за правду і за волю, і кожна нитка райдужно горить, розказує про України долю. У додрукарських етапах, в процесі макетування та виготовлення поліграфічних виробів із застосуванням технік лазерного гравіювання, прямого харчового друку, висічки пакувальної продукції та цифрового друку майбутні фахівці з IT-технологій досліджували тематику Запорізької Січі. Як на стязі чорних запорожців з символічним написом «Україна або смерть», так і у виробах для наших захисників використано сакральні символи: тризуб, козак, череп, зброя для піднесення бойового духу бійців та наближення перемоги. Мабуть, найбільш відповідальним етапом нашого проєкту був логістичний. Ми діяли злагоджено і швидко, щоб усі вироби – рушники, хустинки, повербанки, кружки, дзеркальця, смаколики та інше додатково придбані та дуже необхідні нашим захисникам і захисницям речі було передано в госпіталі, на передову. Також учасники проєкту організували акцію «Зачіска для воїна», під час якої майбутні перукарі безкоштовно стригли бійців.
Як ніколи ми стали згуртовані, бо інакше і не могло статися, хоч довкола всі очі втомлені. Та ніхто не планує здаватися, і ніхто не бажає скоритися. У ярмо своє вдіти голову, до останнього будемо битися з найлютішим нашим ворогом.